Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Зараз конкретна історія, де на лівому березі мешканці багатоповерхівки вже тиждень без тепла і світла, і ЖЕК не реагує взагалі, він не хоче співпрацювати з ДТЕКом, тому фактично мешканці сам на сам із проблемою. Що робити? Інструкція на прикладі конкретного будинку.
Звичайна багатоповерхівка у Дарницькому районі. Як і всьому Києву, тут діють екстрені графіки відключень. Світло дають по фазах, тобто не всьому будинку одночасно, а по квартирах. Місцева мешканка Марина розповідає, світла у більшості квартир немає з 19 січня.
Його нема частково. Тобто в якихось квартирах є, в якихось немає. Це навіть не по під'їздах розподіл, а навіть на поверхах в різних квартирах різна ситуація.
Але навіть у тих квартирах, де світло вмикають, його напруга занизька, щоб увімкнути хоча б один електропристрій. Мешканці припускають, ймовірно, через застаріле обладнання у самому будинку.
Від 148 до 163 буває, іноді скачне до 200 і потім знову назад падає. Ні на що не вистачає, ані пральну машину включити, ані десь воду підігріти, нічого, не зарядитися, тому що пауерстанції вони блокуються одразу.
У квартирі, де мешкає Марина, світло жодного разу з 19 січня не було. У її сусідки Ірини у квартирі світло вмикають. Проте напруга занадто низька, тож вони з сім'єю не можуть увімкнути жоден електропристрій. Розетки не працюють.
Діти беруть на роботу павербанки, там вони заряджають і вже додому приїжджаємо і включають світло від павербанку.
Опалення у будинку теж немає. Заходимо в гості до ще однієї жительки Ольги. У квартирі не знімаємо верхнього одягу.
О, нема світла. Нема світла, можете батареї провірити.
А, це ви газ увімкнули, щоб тепло було?
Ну, оце щоб було тепло. Щоб було тепло. Попробуйте, які батареї.
Переміщаємося знову на вулицю. Марина розповідає, керуюча компанія, якій мешканці платять кошти за утримання будинку, замість того, щоб допомогти вирішити проблему, ігнорують їхні звернення.
І ми ходили в ЖЕК, це ми можемо розказати багато хто ходив, як наша історія походу до ЖЕКу. Ми телефонували, писали до ДТЕКу. Нас просто кидають від одних до інших. Це гра в пінг-понг. А ситуація залишається невирішеною.
Ще тиждень тому на офіційних соцмережах ДТЕК з'явилась інструкція.
Якщо за вашою адресою світла немає понад 18 годин, це може свідчити про аварію, як у внутрішньобудинкових, так і в мережах ДТЕК. У такому разі, перш за все, необхідно звернутися до управителя будинку. Після перевірки мереж ЖЕК або ОСББ подає заявку до ДТЕК «Київські електромережі» через спеціальний канал.
Що мешканці будинку і спробували зробити, бо ж світло у половині квартир багатоповерхівки відсутнє уже більше тижня. Але зіштовхнулися із проблемою. За їх словами, ЖЕК відмовляється надсилати заявку до ДТЕК. Ось відео з телефону, яке зняла Марина, коли вони із сусідами прийшли до керуючої компанії.
А в ДТЕК не робили заявку?
ДТЕК не дозвонитесь, я теж не можу.
Ми також вирішили запитати у ЖЕКу, чи надіслали вони заявку до ДТЕК. Бо ж чіткої відповіді мешканці так і не отримали. На місці зустрічаємо секретаря керуючої ЖЕКом. Проте на спілкування із нами вона не налаштована. Нас мешканці покликали. А чи зверталися ви до ДТЕКу з приводу проблеми?
Я секретар.
Ну, обережно ж ходити треба.
Не отримавши відповіді, телефонуємо головному інженеру.
Ми їм дзвонимо, вони кажуть, направляють електрикам щитову, щитову перевіряють, якщо все нормально, вони включають по графіку. Зараз будуть включати по графіку.
Тобто від сьогодні проблема, на вашу думку, владнається?
Я от зараз, вчора таке зробили, зараз я не знаю, бо я в лікарні.
Проте місцеві мешканці запевняють, вчора світла у них в будинку не було, і автівки ДТЕК вони у дворі не бачили. Чому ж у багатоповерхівці на понад 12 під'їздів у половині квартир світла взагалі немає, а в інших занизька напруга? Досвідчений електрик Дмитро Поліщук відповідає.
Може це бути проблема, тому що стара система розподілення навантаження, тобто вона зараз стресову таку роботу робить, і, відповідно, нерівномірне розподілення навантаження. Ну і, звісно, це обстріли, наслідки обстрілів.
Ділиться і своїм досвідом.
У нас також бувають такі питання, коли одна фаза просідає з трьох, і там на ній 185. Ми тоді звертаємося або в обленерго, або там в ДТЕК, в залежності, хто обслуговує, і вони під'їжджають, там, перевіряють надійність з'єднань і на роботу трансформатора на даній лінії.
Досвід Дмитра показує, що, звісно, в залежності від завантаження і робочих бригад, проте ДТЕК все ж реагують на звернення і приїжджають для вирішення подібних проблем. У свою чергу юристка Катерина Дьома радить.
Я рекомендувала би звертатися за захистом своїх прав до Держпродспоживслужби з наданням документів, які підтверджують звернення, телефонні дзвінки, ці всі акти претензій для вирішення питання, для того, щоб можна було якимось чином натиснути на ЖЕК.
Додає, не зайвим буде написати скаргу на бездіяльність ЖЕКу в обленерго. Ми також надіслали журналістські запити у всі структури і нині чекаємо відповіді.
Слухайте, ви знаєте, зараз, на жаль, не один такий будинок. Ми даємо інструкцію, але зрозумійте просто таку історію. Я розумію, це важко, можливо, так розуміти, коли в таких уразливих обставинах знаходишся. Ви не одні, коли ви про це говорите. Правда, серйозно. І ДТЕК попросила там буквально таки не виходити на вулицю, щоб не заважати та на пікети і на мітинги, щоб не заважати ремонту, тому що швидше воно не буде. Але це не означає, що про це не треба говорити нам, людям, чиновникам і так далі. І разом, разом ми це все подолаємо так чи інакше. Будь ласка, тримайтесь.
Да, і можливо, коли ви знаєте, так колективно робите звернення і до ЖЕКу, і до обленерго, наприклад, і до того ж самого ДТЕКу, а хтось навіть персонально вже шукає якісь виходи та і шукає просто окремо фахівців, чи то електриків, чи сантехніків, когось, щоб якось допомогти собі і мешканцям своїх будинків. Ну вже в такій важкій ситуації всі, як кажуть, методи боротьби хороші. Тому тримаємося і поступово, хоч і збираємо такі історії, але вирішуємо їх.
Нечка, покажи, будь ласка.
Я би хотіла з радістю, друзі, показати вам, якщо можна, наша пані Алла Олексієнко, якщо ви бачите, покажіть цей малюнок. На жаль, але традиційно, знаєте, ми тримаємося за вас, а ви тримаєтеся за нас. Ви нам вже зранку надсилаєте свої світлини, фіксуєте ранок.
А давай отак покажемо. Давай отак покажемо. Просто да, просто хай ці, знаєте, от хай ці малюнки, які зараз, наприклад, робить одна людина для всіх, які показує, та запалюємо свічку.
Отак? Ну давай. Каже, запалюємо свічки і зігріваємо.
З 2 лютого новий сезон.
Видіння бачила.
Її дар – опора для інших.
Моїй доньці їй наче пороблено.
Я б хотіла дізнатися, який чоловік йде мені по долі.
Ви пішли неправильним шляхом.
Її поради – шлях до зцілення.
Ви взяли чужу річ.
І що ж робити?
Відгадку треба шукати у минулому.
Моєму?
Це вам і треба буде з'ясувати.
Учениця Мольфара. Новий сезон. З 2 лютого о 14 на 1+1 Україна.